Майбутню професію планує пов'язати із комп'ютерами восьмирічний Нікіта. Каже, хоче бути програмістом, тож нині став учасником проєкту «Code club». Працює він на базі Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка.
Я дізнався, як робити щось в скретчі. Тут, крім програмування, можна знайти друзів.
Клуб програмування у бібліотеці працює другий рік поспіль. З того часу його успішно закінчили більше півсотні дітей.
Це розвиток таких інформаційних знань, знайомство з інформаційними технологіями, навчання програмуванню. Це дає можливість дітям нашим розвивати критичне мислення, обізнаним бути у всіх налаштуваннях, які є в соцмережах, і, звичайно, тоді вибирати для себе певний шлях і розбиратися в теперішніх новинах, які існують в нашому світі. Це певною мірою є і медіаграмотність.
У кожного учня особисте робоче місце. Сьогодні на урок прийшла і вимушена переселенка Анастасія.
Так цікаво і пізнавально, бо в школі це дуже знадобиться. Робити різні проєкти, вивчати X, Y, зараз ми якраз це робимо. Мені дуже сподобалось робити акваріум, це найцікавіше було. Там такі були цікаві коди, і що треба було зробити, щоб краб та водорості, вони як світилися.
Заняття безкоштовні. Вони відбуваються один раз на тиждень. Бібліотекарі кажуть, група складається з 4 дітей. Так, нові знання засвоюються краще.
Сьогодні в нас група початкова, вони вивчають систему координат, як рухатись в системі координат. Трошки складно, бо початкова школа в нас цього не вчить, і діти малюють свого героя кенгуру за допомогою олівця. Є такий інструмент додатковий, ми саме вивчаємо цей інструмент, щоб надалі можна було його використовувати в інших проєктах.
Валентина Черноус каже, нині формують нові групи, які розпочнуть навчання з вересня, тож запрошують учнів 3-4 класів приєднатися до команди «Code club». Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.